Зараз одинадцяте червня. Люди просили зняти наслідки заморозків останніх в травні. Капусті вообще по барабану. Це в нас сині, чорнобривці, перчик, огірочки. Тут уже трошечки збирали огір... огірочки. Це наш кіт. А це сині. Я їх тут висипав, висипав, пройшовся мотоблоком, і вони це так посходили. Коло синів посадили чорнобривці. Вони трошечки відпугують жуків. Їх потім не обов'язково травить, можна так от пособирати. І все. Тут перчик. У нас традиционно возле синіх росте перчик. Тут ось можна побачити така травичка. То есть, если что, освобождать не надо, надо її сразу пересапувати. Не надо ждать, поки вона буде розміром як культурне растение. Це ще якась спеція. Це в нас кабаки, картошечка. Всю землю підгортає, сапає у нас Юля. Моя жінка. Землі двадцять соток. І, можна сказати, у неї виходить. Без найманої праці. Скоро будуть помідорчики. Конечно, помідорчики трошечки потерпають від чорної ножки і фітофтори. Ну, трошки боремося. Не знаю, наскільки успішно. Тут квасоля.
Це кабачки. Кабачки в цьому году вже їли свої. На цьому участку було розсипане удобрення. Коров'ячий навоз. Бурячки, як завжди, так собі. Трошки посходили, трошки не посходили, трошки підсівали. Це в нас горох. Уже старіє. Цариця полів. Ну, скоро буде до пояса. Це откудась взялися соняшники. Непонятно откуда. Тут межа. Це вже копаємо ранню картошку. І кушаємо. Це нам дали такі інтересні помідорчики.
На краю огорода посадили горький перець. Це помідорчики. І тут на краю огорода ще посадили малинку. Так виглядає фітофтора. Якщо вовремя не обработать, то помідори поздихають, тим більше всі. Це цибулька. Цибульку підгортали. Можна побачити. Того, що вона аж вилазить з землі. Надо її трошечки підгортати. Цибуля зимня, но садили ранньою весною. Полягала вона іще до дождя. Це цвітна капуста. Це обична пізня капуста. А це, скорее всего, шерипак. Короче, непонятно, що якесь інтересне. І ось щось таке попалось. Тут у нас перчик синій. Тут у нас теплиця. Тут у нас септик.
Помідорчики. А це ті кабачки, що ранні. Три штучки. Нам хватає. Вчора жарили. Це ліщина, горішок папа давав. А це з веточок. Смородина посаджена просто з веточок. Це, мабуть, вже третій год їй. Це теж септик, тільки перша його часть. То есть із колец вузеньких вісімдесят сантиметрів. Саме головне, що в теплиці. В теплиці, конечно, красота. Це теж достижение Юлі. Це вона попідстригала помідори, бо вони починають боліти. Їм треба воздух, щоб було небагато влаги. Огурчики. Все, вчора не поливав, на помідорах роса. Це синенький. Огірочки тут уже як мінімум тиждень собираємо. А це теж якась болячка, з якою ми боротися не можемо. Боремося, ну ніяк не поборемо.
І на осінь у нас всі огірки пропадають із-за цієї гадості. Це помідори якісь високорослі, ранні, супер ранні. Ну, в теплиці їх треба садити віддільно від огірків, то що їм треба віддільні условия. Не такі, як огіркам.